Переселенка Людмила Гаврилюк з двома дітьми у Баранівку приїхала з Бучі 24 лютого. Її донька Катерина згадує ранок того дня.
В мене був шок. Я просто, я не знаю, мене десь, може, п'ята, може, шоста ранку мене будуть і кажуть, ну, вставай, війна. І потім я чую якийсь бабах, і я зрозумію, що це не сон.
Десь о 7 годині біля нас недалеко знаходиться місто Гостомель. І в перші години ми почали чути вибухи.
Перші вибухи родина Людмили почула, перебуваючи вдома на 10-му поверсі.
Ми почули, як труситься просто будівля, і почали збиратися, і, я не знаю, за півгодини зібрали дітей за руки, документи, якісь там носки і все. Просто вилетіли, сіли в машину. Якщо до траси на Житомир нам їхати хвилин 15-20, ми добиралися 2 години. Дуже великі були затори. Приїхали сюди, і після 13 березня взагалі ми не знали, що в Бучі, що там є взагалі, що з нашими квартирами, що взагалі з нашими сусідами, що з людьми, що з нашими кумами, бо вони сиділи в підвалах, їх кожен день виводили.
31 березня Людмила отримала від забудовника знімки з супутника, де побачила, як росіяни грабують будинки в Бучі.
Вони виводять свої такі фури і все, що можуть, зносять в ці фури, з наших будинків. Тобто вони залишили свою техніку, там щось покидали, але майно, там, що вважали за потрібне, вони позабирали.
Тоді жінка дізналася, що її житловий комплекс пошкоджений обстрілами.
Наш комплекс дуже постраждав, тому ми зараз ще не можемо повернутися додому. Взагалі немає вікон повністю. З сусідами стіна розбомблена, тобто я бачу сусіда напроти себе і бачу нижніх сусідів. У нас 6 будинків на закритій території. Так як вони в нас жили, то всі двері виломані, всі, хто що там шукали, тобто всі речі на підлозі вивалені, тобто з дітьми туди повертатися дуже страшно, просто видно вулиця і дуже холодно. Зараз там 6-7 градусів в квартирі.
Але родина мріє про повернення додому.
Хочу, щоб був мир, хочу знову піти в школу, хочу знову жити нормальним життям, як це було до 24 лютого.
Дуже хочемо повернутися, щоб все було як раніше. Хочемо, щоб скоріше, скоріше був мир.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.